I'm John. I need your help.
Morning. Take a seat.
I have a big problem. I am depressed. I eat nothing. I do not want to talk to people. I don't know what to do.
What's your issue, kid?
It's about this girl I really like, but she just wants to be friends. I'm kind of stuck in the friend zone.
Friend zone, huh? You're wasting my time with teenage drama. What's the real problem?
Well, I want to date her, but I don't know what to do.
Forget about her. Focus on yourself. Relationships are overrated.
But I love her.
Love? Do you know what it means, son? Listen carefully. First, move out of your parents' house. Take charge of your life.
Uh, okay. What's next?
Hit the gym. Exercise daily. Transform your mind and body. Otherwise, you'll always end up in the friend zone.
Really? That's your advice?
Yes. Do it for six months. If you survive, come back. Now, do you live with your parents?
Yes, but...
Move out. Take control. Don't be a mama's boy. Now, get out of here and start working on yourself.
Okay, I guess. Thanks.
Get out of here. And don't waste my time again.
Вітаю, друзі! Мене звати Ростислав, і, як бачите, сьогодні ми пробуємо новий формат викладання англійської мови. Тому спробую по-новому вам подавати інформацію і сподіваюся, що вам сподобається. Отож, як зазвичай, спершу нам потрібно вивчити усі нові слова, які ви чули попередньо в діалозі. Після того, як ми розберемо слова та речення, ми будемо відповідати на запитання. Тому я приготував для вас декілька запитань, на які вам слід буде відповідати вголос. Отож, розбираємо спершу нові слова. Перше – це to take a seat. Означає сідати. Думаю, що ви це знаєте. To take a seat – сідати. Далі психолог каже «What's your issue, kid?»
What's your issue, kid? Тобто в чому є проблема? Яка є твоя проблема? Kid, дитино. Гадаю, що ви знаєте банальне слово problem, але тут трошки цікавіше вживається це issue. Тому урізноманітнюйте своє мовлення і теж можете додати це слово до вашого арсеналу. Issue. I'm kind of stuck in the friend zone. I'm kind of. Це перекладається як типу. Я типу. Stuck – застряг. I'm kind of stuck. Я на зразок того, що застряг. Я типу застряг. In the friend zone. У френдзоні. Ось kind of запам'ятайте собі і stuck. І разом це перекладається як я типу застряг у френдзоні. Далі you're wasting my time. Ти витрачаєш, марнуєш мій час. Щоразу, коли захочете сказати таким чином, маєте чудову фразу. Oh, you're wasting my time. He's wasting my time. To date. Про побачення. Тобто вони зустрічаються, ми кажемо to date. They date. Relationships are overrated. Тобто стосунки є переоціненими. Їм дають надмірної ваги в суспільстві. Психолог сказав таку фразу, щоб якось трішки, можливо, заспокоїти свого пацієнта. Relationships are overrated. Overrated – це є чудове слово, яке заохочую вас пам'ятати. First, move out of your parents' house. Це перекладається як «спершу з'їдь з батьківського дому». Move out – це є фразове дієслово, яке означає з'їхати або переїхати. Далі take charge of your life, тобто візьми відповідальність за своє життя. To take charge of – це взяти відповідальність за щось. Hit the gym. Hit the gym. До речі, раджу повторювати вголос. Відвідай спортзал. Навідайся до спортзалу. Буквально вдарся в спортзал, вдарся в спорт, якщо по-іншому перекладати. Exercise daily. Ще разок. Exercise daily. Займайся, тренуйся щоденно. Exercise – фізичні заняття. Daily – щоденно. Не кажіть лише every day, а теж daily.
Цікаве речення. Otherwise, you'll always end up in the friend zone. В протилежному випадку. Otherwise. В протилежному випадку. You'll always. Ти будеш завжди end up. Феноменальне фразове дієслово – це опинятися. Ти завжди опинятимешся in the friend zone. У френдзоні. З цього речення візьміть на замітку otherwise і end up. Опинятися. І останнє слово – це to survive. Означає виживати. Тобто психолог каже, якщо ти виживеш, ти це все переживеш, тоді приходь до мене, і я тобі скажу, що робити далі. Тому це слово survive додайте теж собі на замітку. До речі, у мене для вас є феноменальна новина, тому що я щойно випустив свій перший підручник з вивчення англійської мови. Він називається «Тисяча англійських слів та фраз для початківців». Це чудовий курс для тих, хто хоче розпочати вивчення англійської з самого нуля. Подумайте, чому б вам не отримати такий підручник для вивчення англійської мови? І що найголовніше, простий спосіб. Більше інформації про цей курс ви знайдете в описі під цим відео. Отож, нумо спілкуватися англійською. До речі, якщо ви не встигатимете відповісти на запитання, тоді натискайте паузу і відповідайте вголос. Це дуже важливо. Перше запитання. What is the young man's problem with the girl? В чому полягає проблема молодого хлопця з дівчиною? Скажіть так. Він застряг у френдзоні, тому що дівчина, яка йому подобається, хоче бути лише друзями. Будь ласка. He's stuck in the friend zone because the girl he likes wants to be just friends. Повторіть. He's stuck in the friend zone because the girl he likes wants to be just friends.
How does the psychologist feel about the young man's issue? Що думає психолог або що він відчуває стосовно проблеми молодого хлопця? Скажіть так. Психолог є розлючений, роздратований. І він думає, що молодий чоловік марнує час зі своїми підлітковими драмами. Плюс-мінус таким чином скажіть. Не обов'язково дослівно, але намагайтеся дотримуватися правильної граматики. Будь ласка. The psychologist is irritated and thinks the young man is wasting time with teenage drama. Повторіть. The psychologist is irritated. До речі, означає розлючений. And thinks the young man is wasting time with teenage drama. According to the psychologist, what is the real problem? Відповідно до психолога або на думку психолога. According to – це щось на кшталт цього, на його думку. What is the real problem? В чому суть проблеми? Скажіть таким чином. Психолог вірить, що справжня проблема полягає в тому, що молодий чоловік зосереджується на тому, щоб зустрічатися з дівчиною. Приблизно скажіть таким чином. The psychologist believes the real problem is the young man's focus on wanting to date the girl. Тепер одним диханням скажіть, будь ласка, це речення. The psychologist believes the real problem is the young man's focus on wanting to date the girl. Чудово, йдемо далі. What is the psychologist's attitude towards relationships? Яке є ставлення психолога до стосунків? Attitude – ставлення. Скажіть так. Психолог є неввічливий. І він стверджує, що стосунки є переоціненими. Скажіть.
The psychologist is rude and suggests that relationships are overrated. Повторіть. The psychologist is rude and suggests that relationships are overrated. Чудово. Why does the young man insist on pursuing the girl? Чому молодий чоловік наполягає на? Insist on – це є наполягати на. Pursuing – це є переслідувати або, власне, далі хотіти the girl, цю дівчину. Скажіть, молодий чоловік стверджує, що любить її, незважаючи на те, що порада психолога була проти цього. Незважаючи на це буде despite, якби хто питав. Отож, будь ласка. The young man claims to love her despite the psychologist's advice against it. Повторіть. The young man claims to love her despite the psychologist's advice against it. What is the first piece of advice the psychologist gives to the young man? Яка є перша порада, яку психолог дає молодому чоловіку? Скажіть, психолог радить молодому чоловіку переїхати або з'їхати від батьків, від батьківського дому і взяти відповідальність за своє життя. Будь ласка. The psychologist advises the young man to move out of his parents' house and take charge of his life. Повторіть. The psychologist advises the young man to move out of his parents' house and take charge of his life.
Чудово. What is the psychologist's recommendation regarding physical activity? Яка є рекомендація психолога стосовно фізичної активності? До речі, слово regarding – це є стосовно. І якщо ви бачите такі нові слова, натискайте паузу, записуйте, бо ці слова теж є вкрай важливими. Скажіть так. Психолог вказує, пояснює молодому чоловіку, щоби той відвідав спортзал, тренажерний зал і займався фізичними вправами щоденно, щоби він трансформував свій розум і тіло, щоби уникнути того, аби опинятися в кінцевому рахунку у френдзоні. Приблизно таким чином. Можливо, трошки спростіть, по-іншому структуризуйте, але плюс-мінус. Будь ласка. The psychologist instructs the young man to hit the gym, exercise daily, and transform his mind and body to avoid ending up in the friend zone. Ще разок. The psychologist instructs the young man to hit the gym, exercise daily, and transform his mind and body to avoid ending up in the friend zone. Чудово. Зараз ми ще раз з вами переглянемо діалог. Ви звернете увагу на всі нові слова, які ми з вами вивчили та обговорили. І напевно, що діалог буде для вас набагато більш приємніший цього разу. Отож, нумо до перегляду.
Good morning, Mister Buzz. I'm John. I need your help.
Morning. Take a seat.
I have a big problem. I am depressed. I eat nothing. I do not want to talk to people. I don't know what to do.
What's your issue, kid?
It's about this girl I really like, but she just wants to be friends. I'm kind of stuck in the friend zone.
Friend zone, huh? You're wasting my time with teenage drama. What's the real problem?
Well, I want to date her, but I don't know what to do.
Forget about her. Focus on yourself. Relationships are overrated.
But I love her.
Love? Do you know what it means, son? Listen carefully. First, move out of your parents' house. Take charge of your life.
Uh, okay. What's next?
Hit the gym. Exercise daily. Transform your mind and body. Otherwise, you'll always end up in the friend zone.
Really? That's your advice?
Yes. Do it for six months. If you survive, come back. Now, do you live with your parents?
Yes, but...
Move out. Take control. Don't be a mama's boy. Now, get out of here and start working on yourself.
Okay, I guess. Thanks.
Get out of here. And don't waste my time again.
Отож, це все на сьогодні. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. Мені буде приємно. І не забудьте залишити вподобайку. Це теж додаткова мотивація для мене. Також я б дуже хотів почути ваш коментар стосовно такого нового формату вивчення англійської, чи він вам до вподоби. І теж можете подумати про мої курси з вивчення англійської мови, тому що, можливо, багатьом з вас потрібно розпочати вивчення з нуля, а це можна зробити завдяки моїм курсам. Більше інформації ви знайдете в описі. Тому до зустрічі, до наступних уроків. Бувайте!